ЛГБТ-співаки та співачки випустили багато класної музики. І про це далі у короткому дайджесті гей новин. Карді Бі презентувала свій довгоочікуваний другий альбом. Він отримав назву Am I the Drama? У перекладі «Невже я причина драм?». Бісексуальна реперка записувала платівку цілих шість років. Туди увійшли дуети із Селеною Гомес, Дженет Джексон та Меган Зі Стелліон. Відкритий гей Калум Скотт випустив альбом. Він називається «Авенуа», і назву можна перекласти як «Привіт, темряве». Калум Скотт брав участь у шоу «Британія має талант» і після цього почав успішну кар'єру. Новий альбом випустила і лесбійка King Princess. Він називається Girl Violence, тобто «Руйнівне дівча». King Princess стала відомою у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Гаррі Стайлз розказав про неї своїй багатомільйонній аудиторії. Ніколи не забувайте, що ви також класні і творчі. Це було останнє повідомлення випуску, і ми вдячні усім військовим, завдяки яким Україна тримає оборону. Побачимося наступного тижня.